Так, ось ця дрібниця, яка дуже спрощує вирощування овочів, особливо під мульчею. З кожним роком ми їх ставимо все більше і більше. Процес установки покажу далі у відео. Так, ось я зробив ось таку болтушку. Отвір у землі зробив за допомогою такого типу бурчика. І тепер цю болтушку занурюємо сам керамічний наконечник танзіометра і несемо його в лунку. І виходить, що у нас тут в тепличці капля одна із цієї сторони стоїть, танзіометр я устанавливаю з зворотньої сторони каплі. Занурюємо його і зараз заляємо цією болтушкою. Далі ми заливаємо дистиліровану воду в нього і не забуваємося відкрити флажок в робоче положення. І завтра вже можна буде прийти, зняти тут показники.